Дивіться в сьогоднішньому відео. Блогерка Анна Жук загинула в Д Т П, подробиці трагедії та що відомо про її чоловіка, який був за кермом. Крім цього, українки в вигнанні Повалій і Успенська влаштували показове возз'єднання в Росії та назвали причини своєї зради.
десять уже есть?
І наостанок від героя мемів до воїна і сім'янина. Як зараз живе Чоткий паца, якого рік тому похоронили росіяни. Це Марс та зірки. Поїхали! Життя української блогерки Анни Жук, більш відомої у мережі як Анет, трагічно обірвалося двадцять четвертого січня внаслідок жахливої дорожньо-транспортної пригоди. Інтернет-діячка разом із обранцем рухалися у власному автомобілі по трасі Харків-Київ, однак за попередніми даними під час обгону чоловік не впорався з керуванням. Як зазначили на сайті Головного управління Національної поліції в Полтавській області, машина зірки соцмереж зіткнулася з вантажівкою, що перебувала за межами проїзної частини дороги. На жаль, Анна Жук загинула на місці. Чоловіка та сина інтернет-діячки було госпіталізовано до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Вони отримали значні тілесні ушкодження. Після появи жахливої новини про трагічну смерть Анни Жук на зв'язок вийшла блогерка Анна Алхім. Із тремтячим голосом вона зазначила: дуже сильно сподівається, що інформація про загибель інтернет-діячки – це просто невдалий жарт. Однак вже через кілька хвилин вона написала: «Я не вірю, ні, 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 Аня». Анна Жук вела особистий блог в Інстаграм, де ділилася із шанувальниками своїм особистим життям. Вона брала активну участь у багатьох проектах, основною метою яких була підтримка жінок, а також проводила різноманітні тренінги. Чоловік Анни Жук, Володимир Більовцов, був молодшим від дружини на чотирнадцять років. Він батько одного з синів Анни, довгий час працював у церкві і дуже полюбляв автомобілі. Саме він був за кермом, коли сталося Д Т П, в якій загинула його дружина. Зараз Володимиру Більовцову двадцять чотири роки, і у нього залишився син від Анни, один із чотирьох її дітей. Володимир у мережі розповідав, що він простий харківський хлопець із сім'ї хліборобів, сам працював на комбайні. У Телеграм є його власний канал, який називається «Фермер». Я народився та виріс у невеликому селі на Харківщині. Кого дуже хвилює, я стою на обліку та не боюся того моменту, коли треба буде захищати нашу найкращу країну, писав він у себе на сторінці. Останні роки він займався орендою автівок, які потім можна було викупити. До війни подружжя мешкало на Донбасі у Святогірську, і лише після початку повномасштабного вторгнення родина переїхала до Харкова. Володимир досить різностороння людина, працював у церкві, активно займався спортом та навчався. Про це розповідала Анна у своєму останньому інтерв'ю. Він багато чого мене навчає, навіть у духовному плані. Він дуже розвинена людина і шість років служив у церкві.
Він дійсно вірянин і добра людина, максимально спокійний. Я навпаки, більш активна, наче вертоліт. Але між нами є баланс, як терезин за знаком зодіаку. Я, мабуть, знайшла свою рівновагу, казала Анна. Під час інтерв'ю було чутно вибухи, але жінка навіть не здригнулася. Автівку «Лексус» подружжя придбало ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Володимир двічі освічувався Анні. Удруге, вже у грудні двадцять третього року, після народження сина. Ця пропозиція руки та серця потрапила на відео одного з українських шоу. Друзі, пишіть в коментарях, чи міг Володимир завадити дорожньо-транспортній пригоді та що ви думаєте про тих, хто не дотримується П Д Д. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Співачки-зрадниці родом із України Таїсія Повалій та Любов Успенська, яким закрита дорога додому, влаштували показове воз'єднання у Росії. Вони зустрілися під час концерту на початку січня, щоб вдвох виконати пісню «Де мої береги». Повалій вирішила поміркувати зі сцени щодо країни-агресорки. Вона пояснила свою зраду України тим, що Росія нібито є джерелом духовності. До Росії їхали, їдуть та їхатимуть різні люди, тому що Росія – джерело духовності та хранителька сімейних цінностей, сказала співачка. І сьогодні багато людей живуть у Росії. Вони прийняли її як свою батьківщину, як свою рідну землю. Після виконання пісні співачки почали міцно обійматися, називаючи одна одну «моя україночка». При цьому Успенська оголосила, ніби Росія найкраща країна у світі. Ми з тобою співвітчизниці, які знайшли свій берег у Росії, яку полюбили так, як свою батьківщину. І ріднішим нічого не може бути, сказала Успенська. Примітно, що Таїсія Повалій мріє повернутися до України, але на зрадницю ніхто не чекає. Щодо неї запроваджено санкції, а її майно конфісковано. Зокрема, Вищий антикорупційний суд України відібрав у колаборантки автомобіль Б М В, сім земельних ділянок у Київській області та житловий будинок. Також зрадниця втратила право на музику та текст дев'яти композицій. Син Повалій хотів подати позов проти держави, проте його знайомий адвокат відмовився братися за цю справу. Водночас пропутинська співачка Успенська у дві тисячі двадцять четвертому році офіційно стала громадянкою країни-терористки та пишалася цим. Екс-киянка відкрито зізнавалася, що російське громадянство було її мрією. Отримавши паспорт, вона одразу почала його відпрацьовувати, розповідаючи про любов до Р Ф. Друзі, свої думки щодо Успенської та Повалій пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Іван Мартинов, який був героєм мемів і прославився дві тисячі чотирнадцятого року завдяки фразі «Це мерзость», з початку повномасштабного вторгнення Росії став на захист України у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Зірка мережі за десять років з чоткого паце перетворився на сім'янина, і тепер його життя обертається навколо родини і військової служби. Іван Мартинов ніколи не стояв обіч суспільного життя українців.
Він брав активну участь в Революції Гідності і після цього потрапив до СІЗО, але невідомі допомогли звідти вийти. Потім знаменитість підписав контракт з армією і вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року мобілізувався на фронт. Проживає Іван Мартинов на Рівненщині разом із дружиною Ольгою Кравчук та донькою, яка народилася наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Однак більше часу чоловік проводить на фронті. Додому військовий повертається під час відпусток, які тривають у середньому десять днів. У стосунках він вже понад три роки. Через війну Чоткий Паца не зміг бути на пологах у дружини, а одружувався він у військовій формі. Для сім'ї також став потрясінням період, коли у соцмережах росіяни похоронили Івана Мартинова. На фронті кілька танків обстріляли його позицію, через що постраждало трохи особистих речей. Однак через те, що військові перебували у норах, ніхто з особового складу не отримав поранення. Натомість росіяни вирішили інакше і запустили мережею фейкову новину. Нагадаємо, навесні двадцять третього року Чоткий Паца одружився з Ольгою Кравчук. Хоч пара проживає у Рівненській області, але церемонія розпису відбувалася у Хмельницькому. Через вісім місяців у Івана Мартинова народилася донечка, зараз їй вже рік. Раніше військовий зізнавався, що після перемоги України мав намір одружитися та поїхати у подорож. Нагадаємо, Чоткий Паца став популярним інтернет-мемом після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році на запитання про ставлення до здорожчання долара відповів «Це мерзость». Друзі, пишіть в коментарях, чи бачили ви це відео із Іваном та як ви відноситесь до його разючої трансформації. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця, ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами у наступних відео.